Багато людей мають проблеми зі здоров'ям, мають проблеми з холестерином і навіть не підозрюють, в чому ж причина цього всього. А я вам сьогодні розкажу. Погнали! Привіт! Я Віктор. Нове відео вже знову на каналі, і я знову тут. Сьогодні ми поговоримо про жири, як вони впливають на наше здоров'я і чому їх не потрібно ігнорувати в своєму раціоні і не потрібно уникати. Починаємо. Жири – це один із трьох основних макронутрієнтів в нашому раціоні, поряд з білками та вуглеводами. Жири дуже важливі для нас. Уникання або обмеження жирів може призводити до серйозних проблем зі здоров'ям, з порушенням метаболізму, з підвищенням тес-, е, поганого холестерину або з гормональними збоями. Тому не потрібно уникати жирів. Жири – це наша енергія, це наш помічник для гормонів в регулюванні гормональної системи, в регулюванні нашого настрою. А більшість людей просто нехтують цим, бо думають, що жири призводять до набору ваги. Але це зовсім не так. До набору ваги призводить профіцит калорій. Це те, коли ти споживаєш більше, ніж витрачаєш. Все просто. Отже, жири. Жири бувають насичені і ненасичені. А як ви думаєте, які потрібні жири нашому організму? І ті, і ті. Але потрібно враховувати, якщо у вас є чутливість до холестерину, насичених жирів потрібно уникати. Краще споживати ненасичені жири. А ненасичені жири – це авокадо, рослинні олії, різні горіхи. Ненасичені жири – це основні омега три, омега шість. Запам'ятайте це. Якщо з добавок, можете це приймати. Але омегу шість з добавок приймати не варто, бо вона є практично у всіх жирних продуктах. Отже, чому ж так відбувається? Не потрібно урізати жири, бо жири впливають на нашу гормональну систему, на наш апетит, на наш настрій. Тому потрібно, щоб в тебе було в раціоні не менше одного грама жирів на твою масу тіла. Але якщо у тебе є зайва вага, краще їсти нуль цілих п'ять десятих грама жирів, тому що організм має певний запас і він може використати його звідти.
Отже, беремо і не нехтуємо цим. Це дуже просто і дуже ефективно водночас. Авокадо запам'ятали і рослинні олії мають бути в раціоні, якщо ти хочеш, щоб твій рівень холестерину, до речі, рівень холестерину, ненасичені жири, допомагають нормалізувати. Бо коли ти виключаєш насичені жири, які якраз таки їхній надлишок може спровокувати підвищення поганого холестерину. Коли ти їх уникаєш, обмежуєш, замість цього береш в своєму раціоні, робиш акцент на ненасичених жирних кислотах, на ненасичених жирах, твій рівень холестерину нормалізовується. Твоє здоров'я стає набагато кращим. Ось так. А ви нехтуєте жирами? Напишіть в коментарях. І взагалі, які з жирних продуктів вам подобаються. Масло теж можна їсти, але не забувайте, холестерин. Не перевищуйте з цим. Які ваші улюблені жири? Не забудьте написати в коментарях. Отже, якщо це відео було корисним, ставте йому вподобайку, діліться ним з друзями і не забудьте підписатися. Тут буде багато цікавого попереду контенту і корисного для вас. З вами був Віктор. Це «Фітнес по-українськи». Побачимось наступного разу. Па-па!